Ось вам відео про силу дерев. Це яблуня. Це в неї таке всередині дупло. Таке воно за діаметром. І дивіться, що тут далі відбувається. Це все пошкоджене. Це все пошкоджене. Короїди з'їли. І дивіться, що далі відбувається. Живі гілки. Причому гляньте, які вони були потужні. Цю я вже надрізав, а ця, гляньте. Де воно там бере поживні речовини в тому сантиметрі живої кори, мені невідомо. Але гілки, дивіться, які на зрізі. Ідеальні. Залишаю. Хай живе. Воно сильне, сильніше, ніж ми.